Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас останній день осені. 2 години дня, на вулиці похмуро, похмуро. Від завтра, від 1 грудня, починається не тільки перший день зими, але й перший день нового серіалу «В'яжемо українською» грудень 2025 року. І перша частина, в якій я приймаю завжди участь, це тиждень шалених стартів. На своїх екранах ви вже бачите підготовлений зошит, де ще немає жодного запису, бо я ще нічого не розпочинала. І ниточки. І одразу підемо з цими ниточками. Перша ниточка білого кольору. Це ниточка в мене для спільника «Моя веселка». На грудень місяць нам випадає білий колір. У мене це пух норки. Бачите, який він. Колір 801, вага моточку 50 грамів. І, якщо я правильно пам'ятаю, то хоч тут не написано, тут приблизно 350 метрів, додаткова котушечка білого кольору. З цією ниточкою я хочу відв'язати собі шапку. У мене ще з минулого року залишилася ця пряжа, відв'язувала рукавички на подарунок, і ця пряжа в мене залишилася, бо дівчина не захотіла шапку. Думаю, відв'яжу собі шапку, бо на мене ще одна шапочка. А зараз на екранах ви бачите знов велике будівництво. Не можу я просто так обходитися. Це в мене будуть 4 пари шкарпеток, але чи всі я встигну розпочати, я ще не знаю. Ось такі залишки пряжі – це укрвовна 90% вовни від 10 па 300 метрів на 100 грамів. Це три кольори – це укрвовна 80% вовни 20 па 350 метрів на 100 грамів. І ось такий гарний бусковий колір – це також укрвовна 80 на 20, але вже 450 метрів на 100 грамів. Як бачите, плани в мене грандіозні. На такий от бусковий фіолетовий колір в мене це буде, скоріш всього, це буде моношкарпетки без додаткової пряжі. Ось така темно-сіра піде до строкатої компаньйони. Середньо-коричнева залишки в мене пряжі до темно-синьої. І ось такі зелені залишки підуть до жовтої. Оце я хочу жовто-зелені шкарпетки поекспериментувати з хеліксом на три кольори. А що в мене вийде, я сама не знаю. Але я подивлюся сама і вам покажу. Якщо мені сподобається, то буду також таким методом в'язати.
Ще я не зовсім вирішила, що мені в'язати в рандомних шкарпетках. Як тільки я придумаю пряжу, то зазвичай, якщо встигну на цьому тижні розпочати, то зазвичай я вам потім покажу. Всі шкарпетки, які розпочну в грудні місяці, будуть приймати участь у спільнику з Наталею Коржовою «Зігрій мою душу». Маніжки я вже в'язати не буду в грудні, жилети дов'яжу і залишаться в мене тільки шкарпетки. Бо я не повний місяць буду вдома, я буду від'їжджати, тому треба все встигнути. Шкарпетки – це найшвидше, як то кажуть. І ще залишається в мене один спільник, який у нас починається з 1 грудня. Дівчатка таки дівчатка, п'ятий сезон, зима. А ось там я ще не зовсім бачу виріб, він в мене вимальовується до другої категорії, де треба зламати мізки або ігри дорослих дівчаток. І тому поки що вам не покажу. Якщо в мене все складеться в одну структуру, в одну форму в голові, то тоді я вам зазвичай покажу і поділюсь з вами, що я почну робити для ще одного спільника. Вам трошечки почекати, а я пішла в'язати. Доброго недільного дня! Роблю остаточне підключення на тижні стартів. Чому дня? Бо до мене приїздили діти. І як добре, що саме цю ніч вони провели в мене, бо в них було дуже голосно. Тому моя онука спокійно поспала, забрала зайчика, шкарпеточки, які готувала, і поїхала додому чекати, поки я приїду на її зимові канікули. В грудні місяці в мене в планах було тільки маленькі старти. Сказала, що особливо часу в мене не буде щось велике розпочинати, і треба подов'язувати вже те, що є. Ой, планувала все завершити до Нового року, але я не встигну. Не будемо про це, будемо розповідати про те, що мені вдалося зробити. А мені вдалося розпочати аж 5 пар шкарпеток. Тому цей тиждень в мене був тиждень шкарпеток. Перший день мені багатенько вдалося зробити. Я до п'яточки відв'язала аж одразу дві шкарпетки на спицях 2,5. Поверху в мене йде просто резинка 2х2, а далі я перейшла на резинку 3х1. Буде звичайна бабусина п'яточка у цих шкарпеток і звичайне стрічкове закриття мисочка. Але це буде не зараз. Моя робота – це ось такі шкарпетки темно-сині, ось з таким коричневим кольором у домішку. Ось так вони виглядають. Я відв'язала тільки резинку і навіть до п'яти ще не дов'язала. Не до того трішечки було в той день, в другий день.
Третій день мене було досталь часу, і я відв'язала аж цілу шкарпетку. Ось, бабусина п'яточка, стрічкове закриття мисочка, резинка 2х2. І такі смугастики, але це не просто смугастики. Це моя спроба перша вив'язувати шкарпетки методом хелікс на три кольори, але два з них однакові. Ось так ці шкарпетки виглядають з внутрішньої сторони. Ось. Перший кольор в мене був жовтенький, другий кольор зелененький і третій кольор також жовтенький з іншого моточку. Ось так я вив'язала цю шкарпетку. Ось так вона й завершується. Це показує, що завершився другий моточок, другий кольор. А це я відрізала кінчик третього кольору, але він також буде жовтий. Як бачите, жодного перетинання, нічого немає. Це хелікс на три кольори, два з яких однакові. Це перше спробувала. Коли в'язала шкарпетки хеліксом на три кольори, це мені так спала на думку, якщо спробувати зробити однаковий колір. Ось такий цікавий в мене вийшов експеримент. Мені сподобалась така гарненька, цікавенька шкарпетка вийшла, я не скажу, що це хелікс. І мій четвертий старт – це розпочала вив'язувати рандомні шкарпетки. Я відв'язала тільки одну резиночку на одній шкарпетці. Чому? А тому, що дов'язувала жовто-зелену шкарпетку. Тому цей старт не дуже великий. Останній п'ятий старт, який в мене вийшов, це також шкарпетка. Ось з такої укрвовни вівці і такої смугастика вовни. Що я планувала? Я планувала вив'язати резинку, п'ятку і мисок ось такою сіренькою пряжею. Але коли я почала вив'язувати, то зрозуміла, ні, не треба. Вся шкарпетка в мене буде вив'язуватися ось такою строкатою пряжею. Вони при в'язанні трішечки відрізняються за щільністю. Ця пряжа трохи щільніша. Тому далі продовжувати шкарпетку вив'язувати ось саме цю я буду тільки ось такою строкатою пряжею. І планувала я почати вив'язувати собі шапочку для <laughs> спільника «Моя веселка», але не встигла розпочати. Почекала гостей. Якщо підвести підсумки мого тижня стартів, то з 6 запланованих стартів я встигла зробити 5. Жодної готової роботи в мене немає, але то нічого. Зате в мене розпочато багато шкарпеток. Майже всі спиці в мене зайняті на шкарпетки. Майже немає вільних спиць для шкарпеток. Ось так минув мій тиждень. Я вдячна кожному з вас за перегляд, вподобайку, коментар та підписку на мій канал. Бажаю кожному з вас довгоочікуваних, щасливих зустрічей, Добрих моментів в житті, багато-пребагато гарних новин, дзвінків, повідомлень, творчого натхнення та можливостей в'язати те, що вам хочеться. До зустрічі, любі! До наступних відео!